В Україні відзначають Міжнародний день просвіти з мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні. З цієї нагоди білоцерківські рятувальники провели ігровий інструктаж для дітей. Захід відбувся у одній з місцевих пожежних частин, яка спеціалізується на знешкодженні вибухівки. У гості до надзвичайників завітали понад тридцять хлопчиків і дівчат одного з дитсадків та їхні батьки. Малечу ознайомили з вибухонебезпечними предметами та розповіли, як поводитись у разі їх виявлення. А також, одягнувши в бронежилети, дали можливість відшукати потенційну вибухівку. Крім того, присутнім показали інструменти та автівки, які використовують під час викликів.
Сьогодні до нас завітали маленькі гості із приватного садочку «Диволенд». Вони були дуже зацікавлені, вони дуже часто до нас відвідують наші пожежні частини або аварійно-рятувальний загон. А зазвичай ми постійно систематично проводимо дані заходи і завжди раді бачити, наші двері завжди відкриті, якщо будь-хто хоче, хоче подивитися і ознайомитися з нашою технікою та обладнанням, ми завжди раді і допомагаємо в цьому, і все розповідаємо. Зазвичай такі заходи дуже цікаві для дітей, вони захоплююче спостерігають, і кожен з них може відчути себе маленьким рятувальником чи піротехніком.
Найбільш небезпечне, я знаю, мінометна міна, е, ще протипіхотна міна і протитанкова.
Чіпати руками можна чи ні?
Е, якщо замінована, то ні.
Важко?
Ні, не важко.
Зовсім не важко.
Угу.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Як я надів я, ну, бронежилет.
Що важче, каска чи бронежилет?
Каска.
На сьогоднішній час, коли наші воїни боронять нашу країну, обов'язково треба дітям, ну, звичайно, маленьким трошки важкувато, але для старших дошкільників і молодших школярів обов'язково треба знайомити, і батьки повинні самі знайомитися. І, звичайно, щоб це краще було, коли спільно з батьками, тому що, ну, діти краще сприймаються, коли з батьками. Дуже нам сподобалася ця екскурсія, і я бажаю всім, хто ще не був тут, щоб обов'язково прийшли і разом з дітьми, щоб діти знали, що головне – це життя, життя дітей, дорослих. І бажаю всім миру і щоб скоріше закінчилась війна.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.